Формування залежно від президентської адміністрації судового корпусу.
Біля університету вона знаходиться.
Радикальна партія наполягає на тому, що єдина можливість провести об'єктивну, незалежну, необхідну для країни судову реформу – це звільнити всіх до одного суддів, прокурорів і максимально усунути від політичного впливу, від впливу президента, від впливу парламенту суддів і прокурорів.
Не буду.
Що ми бачимо сьогодні? Кума президента призначають генеральним прокурором, під нього міняють закон, для того, щоб в ручному режимі керувати суддями, міняють закон. Тобто, по великому рахунку, президент і його адміністрація саме завдання узурпувати вплив на судову гілку влади. Чи це те, що потрібно українцям? Ні.
Та, я хочу Уляну запросити на вечерю, звичайно.
Ми продовжуватимемо наступного тижня блокувати парламентську трибуну, вимагаючи розслідування офшорів і корупції президента України і його оточення, щоб створити тимчасову слідчу комісію для розслідування цієї корупції. Водночас, якщо не будуть підтримані наші вимоги в частині зміни законодавства, яка дасть можливість на інших об'єктивних незалежних принципах сформувати Вищу кваліфікаційну комісію суддів, Вищу раду юстиції, ми не будемо голосувати за зміни до Конституції. Ми не будемо нашими голосами освячувати і дати можливість президенту Порошенку узурпувати судову гілку влади і керувати нею в ручному режимі. Тому що для того, щоб ми мали економічне зростання, для того, щоб ми мали реальні інвестиції, для того, щоб ми мали реальну європейську демократичну державу, мають бути ключові принципи: незалежне правосуддя, свобода слова, свобода віросповідання і некорумпована влада. От за це бореться Радикальна партія.
Ваші слова.